Не довіряйте тим, які зненацька завалюють вас подарунками і почестями, хоч недавно безпідставно боролися з вами. Не довіряйте тим, які хвалять кожен ваш вчинок і взагалі хвалять усіх. Ледаря, як доброго робітника, перелюбника, як вірного чоловіка, злодія, як чоловіка честі, різку людину, як лагідного, брехуна, як правдивого, злого, як доброго, а найгіршого учня видають за зразок. Вони роблять це, щоб вас зіпсувати і послужитися вашою руїною для своїх хитрих намірів. Утікайте від тих, які хочуть затуманити вас похвальними гімнами й обіцянками, щоб ви вчинили так, як ніколи б не вчинили, якби не сп'яніли. Якщо ви поклялися комусь у вірності, то не майте жодних контактів із його ворогами. Вони можуть до вас наближатися лише для того, щоб нашкодити тому, кого вони ненавидять, і то з вашою допомогою. Розплющіть очі. Я сказав, будьте мудрими, як змії, і простодушними, як голуби, тому що у справах душі простота є святою. Але щоб могти жити у світі, не шкодячи собі самому і своїм друзям, потрібен розум, із допомогою якого викривають лукавство того, який ненавидить святих. Світ – зміїне кубло. Умійте розпізнавати світ і його методи, але також, оскільки ви не повзаєте у поросі, як змії, а як голуби, шукаєте пристановища на високій скелі, майте просте серце дитини Божої і моліться, моліться, тому що істинно кажу я вам, велика змія сичить навколо вас, і ви у великій небезпеці, і хто не є пильним, той загине.
Так, і серед учнів є один, який загине на велику радість сатани і на безкінечний біль Христа.